Слава Ісусу Христу! <coughs> Чому я не ходив до церкви, зараз вам розкажу. Я захворів якоюсь заразною хворобою, підцепив вірусну інфекцію. І вона дуже заразна, передається навіть через повітря. Не хотів нікого заражати людей, йти в колектив, там, де люди, щоб нікому, не дай Бог, не передати цю заразу, щоб ніхто через мене і через цю заразу не страждав від цієї хвороби, бо вона дуже сильно передається, і мама моя боліє, і я болію, десь підхопив. Не знаю де. Ну, почалося спочатку, почався кашель такий, потім слабкість, важко було ходити, щось робити, в голові крутилось, тошнота була. І температура невисока була, десь 37 з лишнім, але таке. А потім почало, що в носі чесатися почало, чхати почав, соплі почали текти. І потім почався гайморит уже такий гній почав з носа йти. В мене зараз лічу всякими способами. І бронхіт почався після цього із зарази. Може, це коронавірус, може якийсь. Ну, це не грип точно, тому що грип то дає зразу високу температуру. Ну, я від коронавіруса приймав десь в началі осені прививку з мамою зробили. Може, якби не прививка, то ще гірше було б нам. Так хоч на ногах другий раз мусор виношу на вулицю, до магазину щось поїсти купити. Так я виходжу, тому що мама на вулицю не виходить. І вона вже не може по снігу ходити, їй важко ходити, і ожеледиться, вона падає, то вона не виходить в таку погоду. <clears throat> Оце таке. Що я раджу всім також, як хто захворів якоюсь заразною хворобою, посидіть вдома, перечекайте, тому що ви когось заразите, спричините комусь страждання, буде через вас хтось страждати.
А це погано, краще, щоб нікому не доставляти у цьому житті ніяких страждань, а тільки творити добро. Добре діло, а зле діло не треба робити. Це моя порада всім. Отак, я вже бажаю всім щастя, щоб всі були здорові, мирного неба. Може, пройде ця хвороба, то вже буду виходити до людей. А так, поки треба поберегти людей і не заражати нікого, не розповсюджувати. Мира з Богом всім.